Міндіч, друг та соратник Володимира Зеленського, втік з України. В хаті Міндіча знайшли вагон грошей. Міндіч втік з України. Прокоментуйте ситуацію.
Не розумію, про кого йде мова. Перший раз чую про цю людину. Задайте краще питання про санкції проти Порошенка. Я вам розповім про смарагдових медведиків, схожих на Віктора Медведчука, які ховаються у кишенях хмар.
Це перше в Україні AI телебачення.